шостого червня відзначають День журналіста. Яким медіа довіряєте найбільше та де читаєте новини?
Е, новини читаю більшості зараз в Фейсбуці. Телевізор дивлюсь дуже рідко, бо дуже е, багато роботи за цілий день, то навіть не встигаємо. А в, зазвичай в інтернеті.
Читаю книжки, а журналістам, як тобі, синочка, сказати, через раз. Один говорить добре, другий говорить краще.
Інтернет на даний момент.
А медіа? От конкретно медіа якісь читаєте?
Ні, ні, ні. На даний момент ні.
Дивлюся новини в телеграм-каналі і довіряю Т С Н, тому що там все чітко і все розказано, і все правдиво.
Я найбільше новини читаю в інтернеті.
А які медіа?
О Боже, це Т С Н, <laughs> Хмельницькі наші пабліки.
А із Хмельницького що дивитеся або читаєте?
На жаль, не можу вам сказати, тому що зараз без телефону. І телефон в ремонті, не, не, не можу вам бути корисна.
В інтернеті читаємо, в телеграм-каналах офіційних. Ну, новини, сайт президента, сайт головнокомандуючого, Залужного. Все таке.
На жаль, немає часу дивитися телевізійні новини по телебаченню. Робота.
То, що попасть, то читаю. Я не перебірливий.
шостого червня відзначається День, жур... День журналіста. Яким медіа довіряєте та де новини читаєте найчастіше?
Перепрошую, я, мабуть, не, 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 не можу оприділитися.